Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Ковельському районі молодик наніс удари ножем своєму вітчиму. 44-річний чоловік влаштував стрілянину у дворі багатоповерхівки на Дніпропетровщині. Помер Папа Римський. Ватикан підтвердив новину. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 21 квітня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне і болісне. Війна знову принесла трагічну звістку у Нововолинську громаду. 18 квітня на Донеччині загинув військовослужбовець Сергій Жиляков, 1972 року народження, житель міста Нововолинськ. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. 20 квітня на Волині рятувальники ліквідували пожежі сухої трави та чагарників у різних районах. За день надійшло 9 викликів, усі через необережне поводження з вогнем. Найбільше горіло в Луцькому районі, у селах Клубичин, Буяни, Кременець, Переспа, Кадище. Також займання зафіксували у Нововолинському районі та на Ковельщині, на кількох вулицях і в садівничих масивах. У селі Клубичин встановили винуватицю. Нею виявилася жінка 1947 року народження. Вона спалювала сміття, на неї склали адміністративний протокол. У Рожищі поліція встановила особу, причетну до понівечення могил на Алеї Слави. 20 квітня місцева мешканка поширила фото, на яких видно, що лампадки та вази на могилах загиблих героїв були розбиті. Правоохоронці оперативно відреагували, переглянули камери відеоспостереження та за кілька годин встановили винну особу. Причетною до скоєного виявилася 41-річна місцева мешканка. Тепер вирішується питання про відкриття кримінального провадження. У Камінь-Каширському районі сталася трагічна аварія, про яку повідомляє поліція Волині. За попередніми даними, 23-річний водій автомобіля «Форд», перебуваючи в стані сп'яніння, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з 22-річним мотоциклістом. Удар виявився смертельним, хлопець загинув на місці. Поліція відкрила кримінальне провадження та з'ясовує всі обставини трагедії. У селі Межисить Ковельського району 20 квітня стався конфлікт між двома місцевими жителями, який закінчився різаниною. Під час розпивання алкогольних напоїв 28-річний чоловік на фоні сварки завдав кілька ударів ножем своєму вітчиму. Потерпілого серйозними травмами ушпиталили. Поліція затримала нападника на місці подій. Слідство розпочало кримінальне провадження за умисне тяжке тілесне ушкодження. Нападнику загрожує до 8 років позбавлення волі.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У Дніпропетровській області внаслідок російських атак сталася пожежа на харчовому підприємстві в Павлограді. Ворожий FPV-дрон також влучив Межівську громаду, пошкодивши інфраструктуру. У Новопавлівській громаді зафіксовано удар авіабомбами, а місто Марганець знову обстріляли з важкої артилерії. Тим часом у Харківській області дрон влучив у багатоповерхівку в Куп'янській громаді. Пожежа охопила 36 квартир на площі 1600 квадратних метрів. На щастя, загиблих та поранених немає. Будинок був нежилим. СБУ затримало жінку, яка працювала на Росію та допомагала коригувати ударами по залізничних ешелонах ЗСУ на Чернігівщині. Вона встановлювала замасковані відеокамери поблизу важливих залізничних станцій, що передавали інформацію російським військовим для повітряних атак. Жінка була безробітньою місцевою мешканкою і шукала гроші на телеграм-каналах, де її помітили російські спецслужби. СБУ затримало її під час встановлення відеокамер на об'єктах Укрзалізниці. Під час обшуку вилучили мобільний телефон та ноутбук, які вона використовувала для зв'язку з росіянами. Зараз жінка під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. У Кам'янецькому поліцейські затримали 44-річного чоловіка, який вчинив стрілянину з автомата. Поліцейські повідомляють, що інцидент стався 20 квітня близько 14:30 на лівобережжі Дніпропетровщини у дворі одного з багатоквартирних будинків. За інформацією джерел РБК «Україна», конфлікт стався між цивільним та військовим. Останній перебував у нетверезому стані. Під час огляду у нього вилучили зброю, попередньо це автомат Калашникова. Фігуранта затримали, відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Санкція статті передбачає покарання на строк до 7 років. У Львівській області викрили схему незаконного виїзду військовозобов'язаних за кордон. До справи причетні лікарка обласної лікарні та викладачка медичного закладу. Вони разом організовували підробку медичних документів, завдяки яким чоловіки могли отримати інвалідність і виїхати з України навіть під час війни. За такі послуги брали майже 16 тисяч доларів США. Затримали жінок під час отримання останніх 4500 доларів. Під час обшуків у них виявили фальшиві документи та грошові кошти. Наразі їм повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи. Справу розслідує поліція Львівщини та СБУ. СБУ та Нацполіція затримали агентку російської розвідки на Хмельниччині. Нею виявилася 26-річна жінка, яка працювала на РФ. Вона збирала інформацію для ракетних атак на об'єктах ЗСУ на заході України. Вона орендувала квартиру біля військових об'єктів та стежила за технікою і військовими. Її затримали під час виконання завдання, вилучивши телефон, через який вона спілкувалася з російською розвідкою. Вона підозрюється у державній зраді та може отримати довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Далі до новин світу. Помер Папа Римський. Про це стало відомо 21 квітня з посиланням на Ватикан. Як відомо, папі Франциску діагностували двобічну пневмонію, після чого його госпіталізували. Медики провели переливання крові, однак зазначили, що його стан залишався критичним. Папі Франциску було 88 років. У Польщі вже другу добу триває велика пожежа в національному парку на північному сході країни. Загорілося важкодоступній болотистій місцевості Бебжанського нацпарку за 50 кілометрів від кордону з Білоруссю. Пожежа почалася у неділю 20 квітня і спершу охопила 60 гектарів. Проте вже наступного дня вогонь поширився на 450 гектарів. Хоча його поширення вдалося зупинити, пожежа досі не під контролем. Через болота туди не може доїхати важка техніка, тому пожежу гасять із повітря, працюють гелікоптери, спеціальний літак, а також приїхали пожежники з інших регіонів. Людям із сусідніх сіл надіслали повідомлення, але евакуація поки не потрібна. Вогонь ще за 5 кілометрів від житлових будинків. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.